Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Алілуя! Як це є приємно, що у місті Миколаєві Бог виділив місце і збудований будинок для спасіння і рятування людей. Алілуя! Я знаю, що місто Миколаїв – це таке місто, де будували і будують кораблі, великі і малі. І коли збудували корабель, рік, два, три, п'ять, я не знаю, залежно від економіки і фінансування. І потім для цього корабля треба ще дуже багато десятків тисяч кілометрів або миль мандрувати по морях, ріках і океанах. І не раз, і не два обійти землю. І ціль корабля, котрий збудований, приносити пользу і добро роду людському. У нас сьогодні посвячення дому молитви. І цілий задум Божий, щоб в цьому місці люди в Миколаєві, околиць, південь України, якщо потрібно, всієї України, якщо треба, то із Туреччини, якщо Бог скаже, то із Америки. І Бог тут буде рятувати людей. Алілуя! Він є Господь. Я бачив великі християнські храми, і немало із них закриті. І немало із них просто пам'ятники. Холодні, камінні. От тільки ота та назва чи ота річ – хрест. І годі. І моє бажання вам, моє побажання вам від благовісників, від відділу благовісників, від нашого братства, від всіх нас гуртом, хто на Україні служимо Господу, щоб цей дім ніколи не був пам'ятником, щоб завжди, скільки Бог дасть йому тут стояти і мандрувати в людському житті, щоб тут завжди рухався Святий Дух, Бог давав покаяння, звільняв наркоманів, п'яниць, сторожів і академіків. Амінь. Хай Бог нас, вас, всіх нас рясно благословить. Йому слава навіки. Алілуя! Хай Бог благословить. Я маю два тексти невеличкі, дорогі мої браття і сестри, і ми будемо вдячні Господу.
Книга Псалмів, двадцять перший псалом, двадцять восьмий і двадцять дев'ятий вірш. Усі кінці землі спам'ятають і до Господа вернуться, і вклоняться перед Його обличчям всі племена народів. Бо царство Господнє, і Він пан над народами. Алілуя! І другий текст ми читаємо, який є написаний в посланні апостола Павла до Римлян, чотирнадцятий розділ, з одинадцятого віршу і дванадцятий вірш. Бо написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно переді мною, і визнає Бога кожен язик». Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Багатьох людей не отримали життя, но нам Бог дав життя. Ми живемо і ми рухаємось. І у кожної людини, у людської душі є кінець земного життя. Ми всі йдемо, і нас має інтересувати. Справа в тім, що всі розумні люди думають, що буде завтра, післязавтра, через п'ятдесят років і далі. Нерозумні люди цього не думають. А розумні люди про це думають. Я вам хочу таку зробити, таку, як то обрій буває, границя така, ви бачили десь, чи з літака, чи на кораблі, чи так десь в пустині. І в обрій ділиться якби на двоє. Є світло і є темрява. Що ми всі йдемо, як на конвеєрі. І нас крепко ніхто не питає, ти бажаєш туди приближатись чи не бажаєш? Яку би ти висоту не мав тут на землі. Ми всі наближаємось до двох великих речей. Вічне світло або вічна темрява. І всякий розумний подумає про себе. А мудрий і про дітей, і про внуків, і про багато-багато поколінь, які будуть після нього. Хто нам, людям, може допомогти? Хто справді має велику владу на небі, на землі і під землею? Хто має владу над хворобами, над гріхами, над демонами, над людськими проблемами? Хто має владу над людською душею? Хто має владу прийти до твого мого серця і омити його?
І кандидат, або особа, або правитель, або пан над панами є тільки один. Ім'я йому Ісус Христос. Алілуя! І я його проповідую. Ми з браттями його проповідуємо. Він той, хто прийшов по волі своїй і по волі Отця. Бог став людиною для того, щоб людей врятувати і допомогти всім розумним і покірним прийти до великого вічного світла. Алілуя! Я скажу вам, що тільки християнство має велике і світле майбутнє. Більше ніщо на землі. Я читав зараз із Євангелія, з Біблії, два невеличких тексти, які являються пророцтвом. Це таке пророцтво, яке ще не збулось. У першому тексті я читав і написано, що отак по-українськи буде смачніше. Усі кінці землі, тут написано спам'ятають, а я переінтерпретую, прийдуть до тями. Доступно? І до Господа, написано, вернуться. Написано ще далі. І вклоняться перед Його великим святим обличчям. Бо царство Господнє, і Він є пан над народами. І я коротенько вертаюся до цього тексту, що другий читав, написано, говорить Господь, і там, і тут. Живу я, говорить Господь, і переді мною схилиться, написано, кожне коліно. Кожен народ, кожен язик і кожне плем'я. Всі люди визнають і преклоняться перед Ісусом Христом. Це все ще рухається, що воно повністю не збулося, але всякий розумний подумає, куди діло йде. І я з Біблії знаю, чим все кінчиться, і хто переможець, і з ким справді треба мати справу. Ім'я йому Ісус Христос. Алілуя! Хай Бог, дорогі мої браття і сестри, благословить. дванадцятий вірш. Тому кожен із нас, не раз у нас були проблеми, і нас виручали наші батьки. Но ти явишся сам перед лице Боже.
Кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Як добре, що ті, хто прийдуть на землі до Ісуса Христа, увірують, покаяться, очистяться, освятяться, будуть в заповіті з Богом, вони теж предстануть перед Богом. Но їх перед лице Боже приведе Син Божий Ісус Христос. Амінь. І Бог прийме нас там, тому що нас туди приведе Ісус. А як ти явишся сам в числі тих осуджених людей, отут одне або друге. Давайте ми, друзі, поміркуємо. Колись я читав таку історію, давненько вже, що один з простого села чоловік хотів попасти до царя на прийом і викласти йому свою жалобу. В нього були проблеми в житті, він хотів попасти до царя. Він прийшов до царського міста, знайшов царський будинок, де це все знаходиться. Ну і ясна річ, що його там не пустили. Хто ти, який ти, назад, швиденько. І він вийшов за місто, сів біля входу в місто і почав гірко плакати. Аж тут вертається в місто син цього царя. І бачить, гірко плаче чоловік. Чому ти плачеш? Каже, я хотів попасти до царя. У мене таке і таке горе. Я хотів це розказати, що він мене виручив і заступився. Але мене люди не пустили. Він каже, я тобі допоможу. Ходи зі мною. І син царя привів до свого батька цього змученого чоловіка. І цар прийняв, вислухав і розв'язав його питання. Вся Біблія, всі книги Біблії, всі розділи Біблії говорять про дві речі. Або як люди відпадали від Бога, або як люди навертались до Бога. І зараз буде наша це декілька останніх молитв. І одна з них за тих людей, кому Бог дає сьогодні порятунок. Амінь.